Забрав замовлення, потім раптом, не повірите, закинув алігатора у вікно фастфуду. Чим не догодили чоловікові працівники ресторану? Я сиджу у шафі, як грабіжник сам себе здав копам. Як веган чоловікові ледь носа не відкусив. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Іноді люди роблять дуже дивні речі, за що й потрапляють до в'язниці. Схожа ситуація трапилася у США. Чоловік під'їхав до місцевого фастфуду та зробив замовлення. Після того, як він під'їхав до пункту видачі їжі, він забрав своє замовлення, а натомість кинув алігатора у вікно. Звісно ж, працівники неабияк злякалися, коли побачили рептилію. А чоловік, який це зробив, просто втік. На місце інциденту викликали поліцію, а ще спеціальну службу, яка займається виловом рептилій. В кінці кінців алігатора зловили та випустили на волю у дику природу. Там йому значно комфортніше, ніж у фастфуді. А чоловіка, який зробив це, побачили на камерах спостереження і, відслідкувавши його покупки у сусідніх магазинах, знайшли, де він мешкає. Його звинуватили у нападі зі смертоносною зброєю без наміру вбити. Тепер жартівнику за його витівку загрожує реальний термін у в'язниці. Ох, ці горе-грабіжники-блогери. Діло було у штаті Мен, США. Поліція розшукувала Крістофера Уоллеса, якого звинувачували у крадіжці зі взломом. Через кілька тижнів безрезультатних пошуків поліція звернулась до людей за допомогою, просячи надати усю наявну інформацію про цього злочинця. Це й принесло свої плоди. Грабіжник, відчуваючи повну безкарність через те, що його стільки часу не могли знайти, вирішив зробити декілька постів у Snapchat. Але все, що потрапляє в інтернет, не може залишитися непоміченим. Небайдужі люди помітили їх та повідомили про це шерифу, а той по цих постах зрозумів, що зловмисник повернувся до свого дому. Туди наглянув шериф із поліцейським, та в будинку було порожньо. Але зухвалість злочинця була надто високою, тож він опублікував повідомлення, що поліція шукає його в будинку, а він тим часом ховається у шафі. Це й дозволило копам відразу відшукати та заарештувати горе-блогера. На що він надіявся, коли це робив, невідомо. А от те, що йому тепер загрожує чималий термін, загальновідомий факт. Деякі люди, які не їдять м'яса, здатні на просто божевільні вчинки. Ми серйозно. Це доводить одна ну просто шалена історія. Трапилося все у США. Там директор компанії, яка займається виробництвом веганського м'яса, яке роблять на рослинній основі, відкусив чоловіку, не повірите що, носа. Все сталося на футбольному матчі, де він щось не поділив на парковці з іншим вболівальником і не вигадав нічого кращого, ніж відкусити йому ніс та ще й погрожував бити, ну чи загризти до смерті.